А чего пацаны вот, на фронте мать там в поспать спать? Я попрошу и срать там перед елкой пит. Опача! Чуть, Че да? А давайте по-честному. Кто из вас слушал Лепса, Тимати? Знаете, что зараз Лепс заявил? В еще. Только на столе. Вин официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, может быть переименованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград. Чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі, якогось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти, це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там, співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, всю казалась би, просто послухав музику і всю, але насправді перегляди, прослухання і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять устами Путіна. Ну, устами Путіна говорить не сам Путін Медведів, або приближені до нього, да? ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестать слухати російську музику. При всій по до російської музики там є дуже гарна Ліка і слова, і так далі, і не завжди зараз українські музики. Ну по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це стана впливу Росії, понімаєте і. Ми зараз відкрили змогу для українців, розповсюджувати за допомогою YouTube, Instagram, Facebook і так далі нашу українську музику, нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американських блогів, бо у них там рук не вистачає. Вони, як маркетологи, американці не очі. Ви самі бачите, що наші українці, Вична дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить полечем. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні багато бізнесів закривається. Тому от таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно, от, щоб це не звучало як якась каструля голова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію. Чого я дожен слухати там тільки українські, чого я не дожев слухати російське. Я ж читаю ваші коменти і бачу, що люди записують. А чого пацани оце на фронті має там бакопа спать, я перепрошую, срать там під йоки, під Опача. Все, друзі, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в ліфті. Буду вся інформація за посиланням в шапці профіля. Па-па!